Понад тисяча пацієнтів за майже два роки повномасштабної війни. В Одесі коні-терапевти лікують стрес, втому та депресію. Вони вже допомагали військовим, які повертаються з передової, а тепер сеанси у рятувальників. Це піротехніки, що розміновують деокуповані території, та водолази, які евакуювали людей після теракту на Каховській ГЕС. Їхні емоції після кінних занять бачив кореспондент Т С Н Сергій Осадчук.
Вони голосно зустрічають своїх пацієнтів, бо найчастіше гості приходять не з порожніми руками. В торбі соковиті яблука. Як правильно задобрити лікаря, показує інструктор.
Ні в коєму разі не отак от не тримаємо, бо будуть зуби зубами чіплятись. Тільки а, відкриваємо долоню і отак даємо. У, е, така посмішка він. Да, вот ты вот так улыбаешься, вот так вот. Вот, да, вот так, вот так, покажи.
Тут двадцять коней, є навіть евакуйовані із зони бойових дій, однак іпотерапевтами працюють лише шестеро.
І гарний хлопчик такий. Ой, манюня така гарна.
Сьогодні пацієнтів прийматимуть Гефест і Оберіг. Наїзник без сідла. У коня на півтора градуса вища температура, ніж у людини. Тож м'язи спини тварини розігрівають та масажують м'язи ніг вершника і підсилюють кровообіг. Далі дихальні вправи.
Є дві реакції на іпотерапію, на а, як людина себе відчуває е, після заняття. Перше а, розслаблення і хочеться спати. Друге, це коли хочеться щось робити, дуже велика кількість енергії.
Усі без винятку рятувальники після сеансу посміхаються. Кажуть, спочатку переживають, аби не впасти, а потім не хочуть злазити.
Можна казати, що він молодець, поглажувати його. І коли ти бачиш, що він повертається, як усміхається, і ти чувс-, ти відчуваєш цей зворотній як зв'язок. В тебе піднімається настрій, тобі подобається це.
Це ті люди, які у нас в першу чергу в зоні ризику, тому що вони бачать насправді дуже страшні речі. І я дивилася, як вони посміхаються, і навіть не в той момент я не розуміла, чому більше я радію. Посмішка моїх колег чи цим прекрасним створінням, з яким сьогодні ми працюємо.
Психологи Д С Н С кажуть, після такої реабілітації хлопців не впізнати.
Дуже стабілізується їх психоемоційний фон, покращується настрій та загалом наші рятувальники після таких занять виходять дуже усміхнені, задоволені та наповнені позитивом.